Два насоси скважини. Один качає на робочу гідравліку, другий качає на ем, привод, на мультиплікатор. Я зараз пізніше розкажу, як він працює, на включення ВОМа, щоб коли ви включаєте, то стоїть барашек, откручується, радіатор виїжджає до гори, можете продути, ось тут є товчок. Дуже смазки небагато, він мажеться спереді, мажеться ззаді, шус мажеться зверху, мажеться знизу. Подогрівом двигателя оборудований, що та машина, що ця машина. В комплекті в джипі йде дві вилки, двохкасетний фільтр, внутрішній не міняється, наружний, об крило обстукали, зранку поставили, поїхали додому.
Так. Ви з якої області?
Макарівський район, Київська область.
Київська область. Так, передавайте привіт.
Передаю привіт всім своїм знайомим на роботі, всім своїм любимим.
По самій кабіні. Чим сто десять відрізняється від сто двадцятого, е, е, першим ділом він трохи длинніше. Це що другої трансмісії, тут стоїть трансмісія триста тридцять п'ятого. Вона трохи довша. Для цього трохи друга розвісовка. Я вже вам казав і показував, що не та друга. Друге діло — це електрогідравлічний реверс. Ви не вижимаєте сцеплення, ви не тратите там зусилля, вперед-назад до десяти кілометрів.
Електрогідравліка, тобто виключена помилка водія там, наприклад.
Вперед-назад перекинув, він сам став і поїхав назад. Якщо вам треба точно під'їхати, підцепитися, ви повинні використовувати сцеплення. Якщо е, робите в пахоті чи на транспортних роботах, в принципі, сцеплення ви не використовуєте взагалі. Тут є спеціальна наклейка, яка вам забороняє використовувати сцеплення на роботу. Ви використовуєте кнопку. Ось вона знаходиться. Переключили друга, третя і поїхали. Кнопку пустили, він далі пішов.
Оце сцеплення, ось кнопочка.
Імітація сцеплення. Якщо ви берете, допустим, цю і ту машину, коли ви е, йдете в пахоті, вижили сцеплення на цій машині, на сто десятій, де дискове сцеплення, на любій машині, яке дискове сцеплення.
Сірий. Сірий. Ну ж двері закриті. Це музика.
На любій машині, яке дискове сцеплення, у вас машина стає зразу. Тут же ж, використовуючи їхню муфту, е, коли ви нажимаєте на кнопку, він вам підтримує ще обороти, машина ще їде, поки ви переключилися. Ви не стаєте на місце. Бо якщо ви стали, вам треба опять включати першу, другу, да. Е, сам завод на дану муфту дає чотири тисячі гарантії на роботу.
Муфта двостороння. Вона як вперед їде, так назад. Принцип муфти: подали масло сюди, їдемо назад, подали масло сюди, їдемо вперед. Ну, диски на ній однакові. Коли муфта притирається через чотири тисячі, просто розбираємо її, знімаємо, диски міняємо, пакет цей на цей. Буде хреновіше назад їхати. Но вперед він поїде як новий. Тобто цим продовжує. Не кожні дві тисячі міняти диск сцеплення, розбирати трактор. А тут чотири тисячі від'їздили, поміняли пакети, ще чотири тисячі від'їздили, через вісім тисяч замінили муфту.
Ну і тут він менше зношується, тому що менше сцепління педаль використовується. Тракторист, як правило, трошки підбуксовує сцепленням, педалькою.
Тут виключений фактор.
Да.
Вперед, значить вперед, назад, значить назад.
А і тут електроніка сама плавно підвела і замкнула.
Е, так як тут коробка стоїть під сто тридцять п'ятої, у вас є два режими на мультиплікаторі. Мультиплікатор, в принципі, додає в усилие крутящий момент на тридцять відсотків. Це як флажок на КАМАЗі, якщо їздили. Тільки вам тут треба вижимати сцеплення, щоб його включити. Тут вам не треба. Під нагрузкою нажали раз, тридцять відсотків додали другий раз тридцять відсотків. Виходить один шістнадцять або один тридцять шість до передачі сто шістнадцять. На цій машині тільки раз можна. Там не така коробка, я вже казав, насчет цієї коробки не зможу сказати.
Ну там шістнадцять передач, тут двадцять чотири сумарно.
Насчет того, що він два рази може понизити. Якщо до нього привикнути, в принципі, дуже удобна штука.
Ну, в це на важких роботах актуально дуже. В оранці, наприклад, трактор десь не їде, хоче, да.
Колія у вас, зерновоз вкатав. Ви знаєте, що у вас зерновоз все ходив, щоб не переключати передачу, ви просто можете понизити і поїхати.
Да.
Проїхали, помили.
Діапазон понизили, момент на колесах зріс, він почав їхати. Десь або під горку десь поїхали, йому важко.
Насчет компресора я вже казав, кажу, компресор — це жизненно важна деталь нашої машини. Якщо він вже не їде, ви передній мост можете підключити в движенні, вам не треба цього вставати. Не вижимати сцеплення, не класти там нічого, просто включили або виключили. Е, дана блокировка диференціала так само виключається движення. Дана машина, у сто десятки такого немає. Переключений автоматичним переключенням, укомплектований автоматичним переключенням амортизатор передачі. Тобто ви можете запрограмувати при роботах, він буде сам вам переключатися черепахи з вищої на вищу. Нашому трактору важче буде. Він понизив, ще понизив, крутящий, повисив крутящий момент, понизив передачу, повисив крутящий момент. Коли вирівнявся, він поставив пряму. На цій машині такого немає. Це весь світ, аварійки. В принципі, тут такого нічого немає. По самій гідравліки, якщо взяти виходи, перша пара працює, як обична МТЗовська, як при, при розподілителі, поки держите, поки качає. Держите сюди, він качає. Ці дві роблять замкнутим контуром. Якщо ви використовуєте гідромотор, ви можете їх замкнути на постійний поток. Вперед замкнули плаваюче, назад на постійний поток можете її замкнути. Дана машина оборудована подогрівами. Це подогрів бокових зеркал, це подогрів заднього зеркала.
Дворники передній, задній, якщо нажимаєте, форсунки передні склоочисника. Ще нюанс цієї машини сто десять. Тут є регулювання впускного моменту ВОМа.
Угу.
Якщо брати сто десяту, сто тридцять п'яту без, доп...
На H D тільки є.
да, без дополнительної комплектації, е, там на ВОМі включення чорно-біле. Тобто ви включили його, ось. Муфта замкнулася і поїхали.
Або виключено.
Він не розуміє, яке у вас орудие, тяжке, не тяжке. Ви відкручуєте е, гідромотор вентилятора на сівалці, чи ви розкручуєте кормосміситель.
Вчора всі подушки.
Він все одно закрився і поїхали. У вас почнеться вібрація від цього. Нагрузка на двигатель почне глохнути. Тут ви можете вибрати, яке у вас орудие. Легке, середнє або тяжеле. Широкоімпульсна модуляція регулює на те, що як у вас буде замикатися муфта, він буде плавно його розкручувати. Не врубив і поїхали. Буде плавно розкручувати. На цій машині це можна вибрати. По навісці, якщо брати, сто десята від цієї по навісці, в принципі, не відрізняється. Це підняти, опустити. Так як модель середнього класу, тут немає регулювання, можете механічно просто ограничити, що ну, нижче нам опускати не треба. Зажали, до ручки дійшли, нижче не опускаємо. Тут механічне ограничення. По самій роботі навіски три режими. В більш мощніших моделях це електрогідравліка, тут механічна. В даному положенні це плаваючий режим навіски, силове регулювання або робота з плугом. Якщо ставите робота з плугом, в даному діапазоні ви вибираєте, наскільки буде машину витягувати з землі. Якщо поставити до самого кінця, вам буде його піднімати, в принципі, до кінця, а потім пускати назад плуг назад, коли буде нагрузка.
Коли почнеться нагрузка, він його виглибляє з землі.
А степень нагрузки ви регулюєте он знизу. Все, чувствительність. При якій нагрузці, при перегрузці трактора, у вас буде плуг підтягувати з землі, піддергувати. Тут ви вибираєте нагрузку, тут ви берете висоту, наскільки він підніме. Ну, так не робить ніхто. В основному роблять отак, щоб його чуть-чуть дернули і назад опустили. Це степень скорость опускання навіски. Піднімається вона все одно швидко, там без дроселя, а тут регулюємо дросель, ви можете опустити, щоб вона вас по землі не била, коли буде опускатися.
Щоб агрегат, щоб агрегат не гахнув по землі, да.
Та понятно, буває. І леміші відбивало, бувало. Там просто
ВОМ включається муфтою, ні пробуксовок, нічого немає. Режими роботи вибираєте з цієї сторони. Або синхронний з двигателем, або безпосередньо від двигуна, від, або синхронний з колесом, або безпосередньо від двигуна, або п'ятсот сорок тисяч оборотів. Це все механічно, це все вибирається з сцеплення. Сцеплення вижили, все воно переключається. Машина обладнана повністю аудіо-радіопідготовкою, вам тільки магнітолу треба поставити. Антенна, все, колонки, все включено в комплектацію. Стоїть вебастовська система кондиціонування. Е,
Яка стоїть не тільки в передній панелі. В деяких тракторах все вмонтовано сюди.
Дує тільки тут, да. Вона дує у нас по всій кабіні.
Да, воздуховоди тільки спереду.
Іспарителі зверху стоять.
<coughs> Кондиціонер зверху.
Ось ззаді у нас обдуви.
Ззаду і зверху ось спереду.
Ось збоку, ось спереді регульовані. Ви вибираєте, куди вам треба направити поток. Ем, Три режими роботи вентилятора і замкнутий або не замкнутий. Ем, Дана машина, якщо брати сто двадцять, вона приходить в комплекті з угольними фільтрами. Обичними і угольними йдуть в зіпі. Якщо ви використовуєте трактор на оприскування, без угольних фільтрів це дуже важко. Воно должно ще десь нейтралізувати трохи. Дана машина приходить з угольними фільтрами. Міняється все просто, вон спереді защолки, зняли, уголь другий поставили, поїхали далі. Не треба, зняли назад, поставили обичні фільтра. сто двадцятка наша приходить з грамаровською сидушкою з пневмо.
Угу.
Да. Або підкачується, або стравлюється.
І повертається.
Плюс ця сидушка має режим повороту. Ось вона є ручка. Або вліво, або вправо. Як вам зручніше, є правші, є лівші.
В борозні їдете, собі повернулись і...
Розвернули її трохи в бік і так боком їдете, вам не треба крутитися, повертати його.
Ну, да.
Е, ну, плюс усі регулювання. Е, вперед-назад, спинку повернуть. Машина працює. Якщо я не помиляюся, з цього не витягував. Це сто двадцятий. Приходять шари. Ну, не комплектовані. Шари можна заказати самозахват. Що стосовно даної моделі. В сто десятій немає оцих регулювання. Немає такої сидушки, там сидушка пружинчаста. Ви регулюєте.
Ну, можна заказати, як опцію пневмо теж.
Її можна заказати, але е, це все ціна. Якщо ви закажете туди сидушку, то вже лучше брати цю машину.
Да.
Брати туди сидушку. Він коротший, в нього розвісовка трохи не та, цей длинніший. Електромуфта вам економить час, время і ногу. Постоянно давить на неї. Включать. Плюс кнопочка, де ви переключилися, зробили, назад пустили. Двоступенчастий мультиплікатор, там одноступенчастий. Можете зараз для сравнения сісти в той трактор, в кабіні вони візуально нічим не отличаются. Кроме, що тут реверс буде стояти, буде там одної кнопки і сидушка не така. По двигуну це той самий блок, е, тільки накручений. десять кабель вони закрутили насчет е, турбіни і топливного насоса. Все це той трактор, подивитися.
Зрозуміло.
Один у нас стоїть один, е, два насоси спарних. Один качає на робочу гідравліку, другий качає на е, привод, на мультиплікатор. Я зараз пізніше розкажу, як він працює, на включення ВОМа, щоб коли ви включаєте, задействуєте ці функції, у вас не пропадав момент на е, самій сівалці, ну, на сівалці, на любому орудії, яке ви прицепили. Ви чисто сто шістдесят бар на виході получить в любому. Якщо стоїть один насос, при задействуванні функцій, ви теряєте трохи в цьому, на перепаді. Тут, щоб ви нічого не потеряли, стоїть два насоси. Один качає на робочі органи, другий качає на е, саму гідравліку на робочі виході, на навіску і на три пари. Пішли з другої сторони розкажу. Станція оборудована інтеркулером, радіатор, кондиціонер, продувається елементарно, тут стоїть парашик, подкручується, радіатор виїжджає до гори, можете продути, ось тут є торчок. При бажанні може поставити електронний датчик засилення, який вам буде сигналізувати на машині, коли у вас забився фільтр, то треба почистити. Ну, в принципі, як любий механізатор, кожен ранок продуває, прочищає і поставить на Пішли далі. Машини стоять Каррара, всі італіянські. В принципі, е, самі для себе машини роблять ферму, John Deere, всі їздять на Каррарі. Нащо ви придумати велосипед, якщо можна собі зробити? В основному всі машини їздять на Каррарі. Точок смазки небагато, він мажеться спереді, мажеться ззаді. Шус мажеться зверху, мажеться знизу. Можна масленка, якщо спереді подивитися, така сама, як ззаді. Зверху шус помазали, знизу шус помазав. На даній машині дуже новому ми трохи залічили, там в характеристиці вказана трохи неправильна інформація, це сто вісімдесятилітровий бак. Характеристики сто п'ятдесят написано. Вона трохи не соответствує, нові баки йдуть сто вісімдесятилітрові. Просто не встигли хлопці вибрати. Уже значить, що скільки масло важить. Інтервал Т Т У триста п'ятдесят. От тисяча сто, далі п'ятсот, тисяча, півтори, дві з половиною. Якщо ви знаєте, що у вас там погана солярка, можете самі зробити. Безінтервально триста п'ятдесят, сто п'ятдесят, на гарантію це не влияє. Ви міняєте один фільтр і міняєте масло. В принципі, так як він оборудований потенціалом топливом, він не любить Євро п'ять солярку. Солярка должна бути жирна, вона должна бути Євро три. Це виновна Євро п'ять це для командрайвів. Євро один Де трения немає. Тут багато трения. Лучше использовать обычную солярку.
Що по вартості, які ціни?
За дану машину? Подождите, я вам цього не розказала, ви вже питаєте, яка ціна.
Так, ви, ви просто скажіть, да, за ціну скажіть.
Е, Подогревом двигателя оборудований, що та машина, що ця машина. В комплекті з зіпі йде дві вилки, ця вилка і вилка, яку в розетку включаєте. Це там наложить провод, тому що, ну, ми не знаємо, що ви будете його тягнути. Я думаю, провода з половиною квадрата ви знайдете. Зранку поставили, десять хвилин покурили, коли машина прогрілася. Завели і поїхали. Свічі накала в машині стоять. Як дополнительно виходить. Ні ефіра, нічого не треба. Двохкасетний фільтр, внутрішній не міняється, наружний. Об крило обстукали, зранку поставили, поїхали. У зіпі йде кришка друга, ця кришка фірмова, вона не ставить давлення.
Вже
Ми заказуємо другу кришку, вона приходить з ключом, яка замикається.
Клавиши под указательный палец, то есть имитация электронного сцепления.